Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на розклад пасьянса для знаку зодіака Скорпіони на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Загадуйте свої бажання або запитання і подивимось, що вам скаже, відповість пасьянс. Так, подивимось, щоб добре було вам видно. Роздивляємося, друзі, які картки для вас співпали. Вони починають з самого початку. Ось дивіться, підкова, домашній очаг. Ось підкова, а також домашній очаг. Гроші. Гроші для скорпіончиків. Котик. Це ніжні почуття. Ось тут парасолька, небесне покровительство вищих сил. Ось тут ключик. Це відповідь на якесь питання, на яке ви довго не могли знайти. І ось, друзі, корабль. Це також важливий знак. Ось він, ось. Це також важливий знак, котрий каже про успіх, вдачу якогось проєкту або велику мандрівку далеку.
Дуже потужний початок. Дивимося позитивні картки, котрі у вас співпали. Підкова, домашній очаг, кіт, ключ – це чотири, п'ять – це ось корабль, шість – парасолька, а нейтральні картки – це гроші. Загалом початок дуже потужний. А ми прямуємо далі дивитися розвиток подій. Другий розклад для скорпіонів. Дивимось, друзі, співпадіння. Ось лавровий вінок, серце розбите. Можливо, ви будете хвилюватись через щось. Ви такі маєте властивості, але ви завжди мовчите. То порада така, що краще спитайте, щось поточніть, може там нема про що нервуватися. Бо ось тут вам падає ялинка, це добре здоров'я. Ось. Ось, друзі, ключик, навпаки, замок. І треба віднайти до нього ключик. Може, через цей замок, що ви щось не можете вирішити, то ви тут так нервуєтесь, що аж серце розбите. То не треба, ще треба подивитися третій розклад, як саме будуть розвиватися події.
Підсумуємо, друзі. Лавровий вінок – це успіх, добре здоров'я, потім замок і розбите серце. За якоїсь справи, що ви не можете вирішити. Зараз подивимось, що далі. Вихід завжди є, тільки треба його шукати. Третій розклад для скорпіонів. Ось вам якесь сповіщення. Це дзвін. Зазвичай воно добре сповіщення, бо погане сповіщення – це свічка. Ось ваш родинний вогонь. Корабль – це успіх або далека мандрівка. Не знаю, хто зараз куди далеко мандрує, а можливо, родина один до одного теж мандрує. Ось швидкість, друзі. Швидка подія, ось швидкість і ось гроші.
Підсумуємо, друзі. Ось ваш домашній очаг. Ось вам терези, щоб ви були спокійні і врівноважені. Ось мандрівка або якийсь великий проєкт, ви його завершите. Також гроші, швидкість, а також якесь сповіщення. Зараз, друзі, на колоді «Колесо року» ми з вами подивимось застереження та пораду для скорпіонів на цей тиждень з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Застереження, друзі, та порада. Застереження, друзі, це хвороба. Не реагуйте ні на які звістки дуже сильно, яка б вона ця звістка не була. Чомусь у вас там випало розбите серце, але ваш пасьянс повністю каже про те, що нічого особливого не відбувається. Дуже багато таких сильних знаків, що все буде добре, окрім того розбитого серця. На щось ви можете так відреагувати, але не треба. Зараз не той час, щоб так себе не тримати в руцях. А порада, друзі, вам треба відпочити. Можливо, ви робили свою ось цю велику справу, яку ви нарешті доробите. Як ми бачили в першому розкладі пасьянсу, то у вас там і корона, і лавровий вінок. Тобто ви щось зробите, за що вас визнають, винагородять. Ось ваші гроші, які вам прийдуть. І, можливо, судя по картам, а також по пораді, що ви дуже виснажені, то оцей бобер, друже бобер, вам каже, що треба відпочити, четвірка мечів. А також четвірка мечів – це думки. Не думайте важкі думки. Відпустіть їх, хай собі летять. А у вас все буде добре. Зараз, друзі, з поваги до скорпіончиків ще одну карту достанемо. Ось ваші, знову вам важкі ваші думки. Щось у вас, хтось від вас виходить, і ви його відпускаєте з боротьбою. Це так не має бути, друзі.
Ось, дивіться, якщо від вас хтось уходить, ось, і ви за нього боретесь, то попереду у вас зовсім інше, нове, зовсім нове. І воно вже поруч. Ще трохи ви про нього дізнаєтесь. Про якісь нові гарні обставини. Це семірка пентаклів. Але скорпіони – це поціновувачі боротьби. Вона вам не треба. Відпочиньте. І все буде у вас добре. Дякую, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки, за те, що ділитесь моїми, моїми відео зі своїми друзями. Зустрінемось на моєму каналі.